Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю! Далі у випуску головні інформаційні акценти вівторка, тринадцятого грудня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Триває двісті дев'яносто третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по об'єктах цивільної інфраструктури та помешканнях мирного населення на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. На інших напрямках ворог намагається стримувати дії підрозділів Сил оборони України, здійснює обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж усієї лінії зіткнення. Проводить інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій. Протягом доби противник завдав сім ракетних ударів, п'ять з яких по цивільній інфраструктурі міста Костянтинівка Донецької області, а також здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по місту Херсон. Є втрати серед мирного населення.
Залишається загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. На Буковині провели в останній шлях героя, який захищав свободу і незалежність України. Із солдатом Завязкіним Сергієм, воїном тридцять першого прикордонного загону, прощання відбулося на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Армія України зараз одна із найбільш боєздатних у світі, тому саме навколо неї буде сформована нова система безпеки у Європі. На цьому наголосив екс-міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков в інтерв'ю журналісту, історику і політичному аналітику із США Армену Чибухчану. Аваков переконаний, що саме Україна як сьогодні, так і після війни є головним стримуючим фактором проти агресії у нашому регіоні.
Большинство украинцев считают, что победой будет полностью выход на международно признанные границы Украины. Украина нигде не переходит границу с Российской Федерацией. Мы вот в Харьковской области освободили все до границы, дальше не пошли, хотя такая возможность была. Поэтому, когда мы достигнем границ девяносто первого года, когда освобожден будет Луганская и Донецкая область в полном объеме, Херсонская и Запорожская область в полном объеме и Крым, Вот тогда это считается победой. Может ли быть посредине какие-то там переговорные остановки там и так дальше? Мое глубокое ощущение состоит в следующем, что любой договор с Путиным о каком-то компромиссе там приведет к тому, что, а, а под ним будут оккупированные территории наши, приведет к тому, что Путин просто возьмет какое-то время, полгода, несколько месяцев, год, а потом нападет повторно. То есть пока во главе империи стоит этот як, говорить не о чем.
Чергова серія замінувань торгових центрів у Чернівцях. Правоохоронцям повідомили про замінування трьох Т Ц – «Формаркет», «Майдан» та «Міленіум». Відповідні служби перевірили інформацію, однак, як повідомили у відділі комунікації поліції, небезпечних предметів не виявили. Провокація під прикриттям журналістських посвідчень. На Буковині зафіксували чергову фейкову знімальну групу, яка влаштувала зйомку псевдорозслідування на одному із чернівецьких ринків. Свідками інциденту стала і знімальна група телеканалу Т В А.
У Чернівцях на одному із ринків до підприємців навідались громадські активісти. Назвали журналістами проєкту антикорупційних розслідувань «Стоп корупції». Як розповів нам один із підприємців, на такий візит точно не очікував, як і не сподівався стати чи то героєм, чи то підозрюваним чергового випуску «Стопкору». Здивував наліт на підприємця і його сусідів.
Бачу, як вони дозаходили. Прийшли непонятні персонажі з поліцією в уніформі. Там щось вони рішали, говорили. Так то до кінця, яка причина, що, не знаю. Просто бачу, як вони дозаходили, щось. Їх було е, троє і два представники поліції.
Для, так би мовити, розслідування активісти «Стоп корупції» підлаштували сценку, заславши до офісу підприємства свого колегу. А згодом, записавши свій візит на камеру, викликали поліцію. Однак, як виявилось, жодних підстав для виклику правоохоронців не було. І ні власник, ні працівники підприємства не дозволяли проводити зйомку в їхніх приміщеннях.
Ви мені що відповіли, що ми чекаємо слідчо-оперативну групу, правильно? І, і...
То, а ви хто?
Ну яка разниця? Я людина, громадянин України.
Ну то ви ж не Який власник. працює тут. Ви ж не власник.
Ну не власник.
Ну, власник нам не казав покидати територію, правильно?
Не знаю, я не бачу і не чув.
Дивіться, бо його не було. Він, він прийшов, коли приїхала слідчо-оперативна група.
Не знаю.
Прийшло два поліцейських і троє людей, один з камерою, дівчина з мікрофоном. І я десь що чула, що вони питали за ліцензії, за якісь перекази, якісь ці. Потім, потім що?
Потім вже почалися оці всі тут всі. Е, цей бородатий такий був, да, він був в, в, у цьому накидці корупція було написано. Він тут досить довго і його щось десь не стало.
Загадкове зникнення третього псевдожурналіста помітили не тільки сусіди, тому від його імені змушена була давати пояснення поліції напарниця із Стопкору.
А, він до слідчого підійде і надасть. Вона слідча.
На прохання прокоментувати ситуацію знімальна група відреагувала своєрідно.
Я журналіст, оператор.
Що вам саме потрібно? Зараз можна я напишу заяву, потім надам коментар?
Проєкт «Стоп корупція» вже неодноразово попадався на сумнівних історіях і замовних матеріалах. Саме за такі провокативні псевдорозслідування «Стопкор» виключили з глобальної мережі журналістів-розслідувачів. Таке трапилось вперше за історію організації. А на прохання пояснити, чим зацікавили Київську громадську організацію підприємці Чернівецького ринку, працівники проєкту запропонували написати запит.
Вам запит пишіть на інформаційне агентство «Стоп корупції», надамо відповідь.
Проте деякі деталі загадкового розслідування нам все ж відкрили.
У нас проводиться розслідування.
Проводимо розслідування щодо контрабанди в Чернівцях, в Чернівецькій області. Ввезення з порушеннями одежі, я не знаю, ну, одежі.
У причетність сусіднього підприємства до кримінальних історій продавці не вірять.
Ні, ні, це такого не може бути, тому що хлопці, відколи почалась у нас війна, вони допомагали державі, надавали свої автомобілі. Так то по сусідах, ну, всі тільки, тільки з ними хочеться працювати.
Жіночка приходила, каже, що дуже гарні відгуки взагалі про компанію, про хлопців, про всі їхні, ну, роботи, які допомагають і з фурами, і на благодійність. Так що я не розумію, що це було.
На Буковині не вперше відбуваються подібні рейди сумнівних блогерів, які переймаються лише лайками, хайпуючи в соцмережах на скандальних темах, а прикриваючись журналістськими посвідченнями, намагаються дестабілізувати роботу підприємств бездоказовими інсинуаціями. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
Світло вимкнули невдовзі після відновлення електропостачання. Це означає, що мережа перевантажена і спрацьовує автоматичне відключення на лінії. У Чернівці обленерго пояснюють, що причиною є вмикання споживачами всіх приладів одночасно, тож дали кілька порад із цього приводу.
На час відключення електроенергії вимикайте з розетки всі енергоємні прилади. Після увімкнення електроенергії не включайте одночасно всі енергоємні прилади, користуйтеся ними почергово. Якщо енергоємні прилади мають таймер, то скористайтеся цим. Запрограмуйте роботу приладів на нічний час з опівночі до шостої нуль нуль.
Готують вдосвіта та використовують обігрівачі, допоки є світло. У Чернівцях садочки відвідують менше половини дошкільнят, тому що холодно, а зігріти приміщення протягом двох годин неможливо. Про те, як працюють дошкільні заклади за графіком планових відключень та чому у деяких садочках мерзнуть діти. Далі у сюжеті.
Пані Галина – кухарка дитячого садка номер п'ятдесят три у Чернівцях. Щодня жінка прокидається о третій годині ночі і пішки йде на роботу, адже допоки є світло, потрібно приготувати сніданок для дошкільнят.
Тяжко працювати, тяжко. Треба вспіти за дві години зробити все. Але стараємося, дівчата допомагають, стараємося робити. Приходимо, приходжу дуже рано, набагато раніше приходжу, та й так виходимо з положення, бо інакше не.
Відтак орієнтовно з дев'ятої до одинадцятої або ж у залежності від того, коли вімкнуть світло, протягом двох годин пані Галині потрібно приготувати обід і вечерю.
Діти хочуть з'їсти щось тепленького. Це зараз вечерю я приготую. Вона ще тепла, вона стоїть на плиті, але бажано, бо вона була тепліша. Бо вона була тепла для дітей. Діти мерзнуть і ще й їсти будуть холодне. А вони маленькі.
Так, працівники дитячого садка підлаштовуються під графік планових відключень світла, аби заклад працював у звичному режимі, каже директорка Орися Майсюк.
Було би доречним, якби цей графік хоча б ем, оприлюднювали, ну не знаю, двадцять четверта година, перша ночі, чи там хоча б двадцять третя, щоб ми могли повідомити кухарю, о котрій годині буде вимкнення електрики. Тому що, на жаль, буває таке, що кухар приходить о четвертій, електрики немає до восьмої, і, відповідно, ми не можемо забезпечити діток сніданком. Але на сьогоднішній день у нас ще такої ситуації не було.
Утім, найбільша проблема наразі з теплопостачанням, адже немає світла, немає тепла. В кімнатах дитсадка температура повітря п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Водночас протягом двох годин приміщення не встигають прогріватися, тому використовують обігрівачі, якими забезпечили кожну групу.
Якщо вранці ми бачимо по графіку, що в нас є електрика, повідомлені сторожі про це, вони вмикають, і за тих дві години температура на один-два градуси піднімається.
Утім, гріються й іншими способами – рухливими.
Як гріємося? Перше, це у нас дуже багато рухливих занять. Фізкультура, хореографія, музичні. Так само кожне заняття, яке проводять вихователі групи, воно містить фізхвилинки, фізпаузи. Це постійний рух.
За словами директорки, з двохсот однієї дитини щодня дитсадок відвідує орієнтовно шістдесят дошкільнят. Своєю чергою в управлінні освіти кажуть, щодня моніторять температурний режим у кожному закладі.
Справді ситуація складна, але вона не є складною у всьому місті. Тобто, якщо у нас є п'ятдесят дев'ять садків і дошкільних підрозділів, з яких п'ятдесят чотири сьогодні працює, То у більшості з них температурний режим є належним. Справді є декілька садочків, які таки мають проблеми, і це пов'язано саме з тим, яким чином вимикається світло.
Отож, каже Ірина Ткачук, що з п'ятдесяти чотирьох дитсадків, які наразі працюють, відхилення від рекомендованої температури щоденно спостерігається у п'ятьох-сімох закладах.
Проте наразі ми працюємо спільно з Теплокомуненерго, ми розуміємо всі наші критичні точки і опрацьовуємо всі технологічні можливості, які змогли би зменшити принаймні вплив цієї проблеми, яка сьогодні існує. Тобто є різні варіанти. Це до встановлення альтернативних джерел і аж до того, щоб, до прикладу, байпаси встановити для того, щоб теплоносій напряму в заклади попадав, а не через І Т П, які є встановлені.
Нещодавно, дев'ятого грудня, на прес-конференції чернівецький міський голова Роман Клічук повідомив, що котельні, які подають тепло до дитсадків у Чернівцях, не відключатимуть від електропостачання. Мовляв, їх віднесли до об'єктів критичної інфраструктури, тож дошкільнята не потерпатимуть від холоду через відключення електрики.
Ті, ті садочки, які знаходилися в центрі, ми, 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 ми написали лист, і зараз це ті, ті, ті котельні, їх включили в критичну інфраструктуру, і, і там їх не вимикатимуть.
Також додав, що частину дошкільних закладів грітимуть котельні на біопаливі. Їх доставлять до Чернівців через декілька днів. Щодо невеличких автономних котелень, то вони переведені на автоматичний режим, пояснив мер. Відповідно, коли обмежують електропостачання, вони також вимикаються. Проте у такому випадку їх вмикатимуть вручну. Принаймні, так пообіцяв мер.
Якщо ви знаєте, по дев'ятнадцятому і по, по двадцятому, воно вийшло так, що є котельна маленька, да, яка, і ми її перевели на, автомат, на автоматику. Колись раніше вони сиділи вручну включали. Автоматика, як відключається світло, її вирубає. І ми просто в ручному режимі прийняли рішення, що тільки включається світло, це виїжджає група із теплокомуненерго, в першу чергу, де, де, де садки, і включає просто автоматично ту котельню.
Водночас своє обурення з приводу холоду в садочках батьки активно висловлюють в соцмережах.
Двадцятий садочок, дітки замерзають. Температура вісім-десять градусів. Цікаво, в чиновників в кабінетах теж така? Не відключайте світло в садочку хоч на півдня. Чому вони повинні мерзнути і хворіти через те, що сидять в холодних групах, сплять в холодних спальнях? В той час, як в деяких магазинах і інших установах некритичної інфраструктури світло є більшу частину доби.
На Шептицького одинадцять так само садочок замерзає без світла постійно. От вам і самий центр.
Бульвар, десятий садочок, така сама ситуація.
Третій садочок на Кармелюка так само. І це при тому, що Кармелюка від Буковинської до Герцена завжди зі світлом. Лінія лікарні.
Утім, це тільки початок перших морозів, а зима ще попереду. Відтак, чи виконають міські управлінці обіцяне, залишається питанням. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.
Вчимося жити з альтернативними джерелами енергії та опалення, але без шкоди для життя. Рятувальники розповіли про основні правила пожежної безпеки під час експлуатації генераторів, газових пальників та пічок. Тож, як зігрітися, скористатися електроприладами без світла безпечно, щоб запобігти нещасним випадкам, розповідаємо далі.
Через масовані російські ракетні атаки по енергетичній інфраструктурі України ми мусимо пристосовуватись до життя без електроенергії, адже внаслідок екстрених та стабілізаційних відключень значну частину доби знаходимось без світла. Альтернативою стали генератори, які встановлюють в себе як приватні підприємці, так і побутові споживачі.
Генератори необхідно встановлювати ззовні на відстані не менше шести метрів від будівель та споруд. Допускається встановлювати їх на відстані метра біля глухих стін. Бажано, щоб це були якісь або піднавіси, або провітрювані приміщення з природньою вентиляцією. При роботі генератора потрібно використовувати тільки високоякісне кабельне обладнання чи подовжувачі.
Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості під час дощу або снігу. Також варто уникати контакту з елементами генератора, які обертаються. При цьому не можна заправляти прилад під час його роботи та в жодному разі не користуватися поблизу джерелами відкритого вогню.
У разі, не дай Бог, надзвичайної ситуації, перше, що потрібно зробити, це викликати пожежно-рятувальну службу, намагатися знеструмити генератор, якщо така можливість є, і спробувати ліквідувати пожежу або за допомогою вогнегасника, або за допомогою цупкої тканини, щоб перекрити доступ кисню до джерела горіння.
Окрім того, почастішали випадки використання газових пальників.
Користуватися тільки сертифікованим обладнанням, купленим в ліцензованих точках. В зв'язку з тим, що газовий пальник не призначений для використання в закритих приміщеннях, то якщо ви його використовуєте в закритих приміщеннях, обов'язково повинна бути вентиляція. Перед пуском завжди потрібно перевіряти цілісність балонного обладнання, зокрема в умовах сьогодення, ну, побуту ви його можете перевірити за допомогою мильного розчину і не залишати газові пальники біля джерел опалення чи відкритого вогню, також на відкритих сонячних проміннях.
Також варто пам'ятати, що перед початком холодів необхідно обов'язково перевірити пічне опалення, аби уникнути нещасних випадків.
Перевірити тягу в димоході, за необхідності його прочистити, чи для котла, чи для газової пічки. Слідкувати за тим, щоб не було тріщин в стінах. Котли, звісно, вони повинні обслуговуватися перед початком опалювального сезону. І також, якщо це пічки, то Якщо ви використовуєте чи дрова, чи цей, то мають бути передтопкові листи.
Якщо ж нещасний випадок все-таки стався, необхідно пам'ятати основні симптоми отруєння чадним газом, аби вчасно його розпізнати.
Основні симптоми отруєння чадним газом – це головна біль, нудота, запаморочення свідомості, слабкість, прискорення дихання. Перш за все, це потрібно вимкнути всі альтернативні джерела опалення. Слідуючим чином, слідуючим кроком треба відкрити вікна, відкрити двері або ж винести постраждалого на вулицю, щоб забезпечити йому повітря, доступ до повітря. Також викликаємо обов'язково сто чотири, це газова служба, і сто три, першим швидка медична допомога.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. На цьому я з вами прощаюся. Вдалого вам завершення дня та дякую, що були з нами.